Слава Ісусу Христу! Друзі, хочу показати вам нову розробку українських вчених, моїх друзів, і за допомогою якої життя для наших військових на передовій значною мірою покращиться. Отже, мої колеги розробили дракончика. Але не оцього, а оцього. Бачите, дракончик. Що це таке? Ну, ми так назвали гель. Це горючий гель, який буде використовуватися замість окопних свічок. Його переваги і недоліки, можливо, зараз я спробую показати. Ну, почну з огляду традиційної окопної свічки. Ви знаєте, її основний плюс – це простота виготовлення. Її може виготовити будь-хто в домашніх умовах. Для того потрібна звичайна бляшанка, вставляється картонка, заливається віск або парафін, і свічка готова. Утім, основний недолік такої свічки – це її кіптява, дим. Така свічка виділяє немало диму. Дивлячись ще, який матеріал, якої якості той віск чи парафін, якщо не дуже якісний, то диму буває дуже багато. І цей дим бачать ворожі дрони, засікають і скидають на наші позиції скиди. Тому хлопці на передку намагаються не так часто використовувати такі свічки, лише в разі крайньої необхідності. Утім, ми знайшли альтернативу. Альтернатива – це саме оцей гель, дракончик, як я його вам уже показував. Що це, як він використовується? Він практично на будь-яку поверхню ви можете насипати цього геля і підпалити. Зараз покажу. Легко він підпалюється. І на відміну від традиційної окопної свічки, полум'я, бачите, має такий синюватий, малопомітний відтінок. Ця свічка помічається на відстані навіть кілометр, її видно, коли горить. Оцей вогонь, він малопомітний. Коли горить вдень гель, вдень взагалі не видно полум'я. От таке враження, як наче нічого немає, тільки коли руку прикладаєш, тоді вже відчувається цей вогонь. Перевага також такого гелю те, що ви можете в різних місцях його налити. Свічку ви не можете розділити одразу там на декілька свічок. От вона одна є, або їх треба багато використовувати. Багато використовуєте, то тоді вже там вдихати в тому бліндажі практично неможливо. Ну і плюс, як я сказав, основна небезпека – це дрони помічають дим. Тут диму взагалі немає. Взагалі немає. Тобто колеги мої розробили таку рецептуру, яка взагалі не містить диму під час горіння, не виділяється. І оця речовина буде горіти досить таки довго.
Перші лабораторні зразки ми розробили ще в минулому році наприкінці зими. Передали військовим в декілька підрозділів і їх дуже одобрили. Сказали, що якщо війна не закінчиться, то їх потрібно буде багато такого от гелю. І в цьому році ми виготовили першу таку от партію із 200 свічок. Зараз 200 таких от свічок півлітрових ємностей із гелем уже будуть сьогодні або завтра відправлені на позиції в різні напрямки, різним бригадам, для того, щоб хлопці змогли оцінити, користуватися ними, ну і щоб у нас був зворотній зв'язок, відгук, наскільки їх влаштовує саме така от консистенція цього гелю. Можливо, ще треба щось удосконалити, щось замінити. Це ми будемо вже тримати зв'язок із військовими. Я хочу передати велику подяку людям, керівництву і працівникам цього науково-дослідного інституту приватного, які надали, взагалі розробили і надали безкоштовно цю партію гелю. Вони жодної копійки не взяли, це абсолютно безкоштовна ця партія буде передана військовим, але уже військові замовляють багато, велику кількість такого от гелю. І коли я спитав у своїх колег, скільки буде коштувати такий от гель, то мені ну, поки що суми ніхто так і не озвучив, тому що сказали, все буде залежати від об'єму, оскільки потрібно закуповувати буде сировину, знати, чим більше буде об'єм, тим менше буде собівартість. Єдине, що мені пообіцяли друзі, що вони надаватимуть її по собівартості. Ніхто не буде заробляти на цьому, а це все буде відпускатися по собівартості. Ми з волонтерами будемо збирати гроші на цей гель, викуповуватимемо його певні партії, і в ті підрозділи, які будуть замовляти, ми будемо безкоштовно його розвозити, роздавати нашим захисникам. Тому хто хоче уже зараз долучитися до збору пожертвувань, донатів, як модно зараз сказати, то ви знаєте мої реквізити, я їх ще підкріплю в першому коментарі до цього відео. Ви знаєте, що я збираю не лише на гель, але і на автівки, на ремонт автівок, і на інші речі, які необхідні для наших військових. Кожна копійка, ви прекрасно мене знаєте, буде використана виключно за призначенням. Ні наліво, ні направо вони не будуть використані, ті гроші, а тільки цільове призначення для наших Збройних сил України. Тому ми дуже дякуємо за людям, які створили такий гель. Це значною мірою полегшить життя нашим військовим, а для багатьох взагалі це збережеться життя саме завдяки тому, що замість окопної традиційної свічки буде використовуватися такий от гель. Тому пишіть відгуки, хто що думає про це.
Про цю ідею, надсилайте пожертвування, а також моліться за наших військових і всіляко намагайтеся їм допомогти. Ми всі виморилися, але повірте, вони виморилися ще більше. Їм потрібна наша допомога, наша підтримка. Тому тримаймося, нехай Господь рясно усіх нас благословить.